Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Games севен Days. Мене звати Макс, і сьогодні на моєму столі легендарна настільна гра, яка отримала перевидання та українську локалізацію. Вижити втеча з острова. Тож давайте покажу вам її ближче. У настільній грі «Вижити. Втеча з острова» ви керуєте командою з десяти відчайдухів, що намагаються втекти з напівзатопленого острова. Кожен шукач несе з собою скарби, кількість яких визначає число під ним. І от ваша мета врятувати якомога більше своїх шукачів пригод. Але не все так просто, оскільки острів потихеньку буде йти під воду, а також на вас будуть полювати різноманітні істоти, що хочуть вас жерти. Як ви розумієте, діяти потрібно буде швидко, оскільки коли станеться виверження третього з чотирьох вулканів, партія завершується. Перед початком партії ви маєте розмістити ігрове поле в центрі столу. А далі ви перемішуєте плитки острова та випадковим чином викладаєте їх сушею горілиць на ділянки ігрового поля в межах рамки, але не дивіться на інший бік плиток. Далі ми розташовуємо морських зміїв у відповідні ділянки, позначені спеціальним символом. А всі фішки акул та кайджу ми розміщуємо поруч з ігровим полем. Наступним кроком кожен учасник обирає колір та забирає собі десять відповідних фішок шукачів пригод, одну пам'ятку та два плоти, а решту плотів ми розміщуємо поруч з ігровим полем. Важливо зазначити, що при грі удвох учасники будуть набирати подвійний набір цих компонентів. Далі, починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, учасники будуть розміщувати по одному своєму шукачу пригод на ігрове поле на незайняті плитки. Важливо розуміти, що лише на цьому етапі ви можете дивитись на номери ваших шукачів пригод, тобто розуміти цінність цих скарбів, бо далі по ходу партії ви туди дивитись не зможете. Тобто цю інформацію було б добре запам'ятати. Хоча б приблизно. А коли всі ваші шукачі пригод будуть розміщені на острові, то таку ж маніпуляцію ви проводите зі своїми плотами, по черзі розміщуючи пліт на незайнятій водній ділянці поруч з островом, після чого підготовка завершена і ви готові грати. Сама партія буде тривати, доки у всіх гравців не закінчаться шукачі пригод, або ж поки не відкриється третій вулкан. Учасники будуть ходити по черзі за годинниковою стрілкою, і кожен такий хід буде складатися з трьох фаз: дія, затоплення та істоти. У першій фазі дія ви можете переміщувати своїх шукачів пригод, плоти, а також застосовувати властивості плиток. У свій хід ви маєте три переміщення і можете розділяти їх як захочете. Ви можете переміщувати свого шукача пригод пішки, тобто початкова та кінцева плитка має бути сушею або плотом. Можна рухатись вплав, коли стартова або кінцева плитка є водною ділянкою. Але переміщувати вплав одного шукача пригод можна лише раз за хід. Або ж ви можете переміщувати пліт під вашим контролем. А це означає, що на конкретному плоті у вас має бути принаймні стільки шукачів пригод, що і у суперника.
Разом з цим під час переміщення ви також можете застосовувати ефекти плиток, які ви отримуєте по ходу партії під час фази затоплення. Це може бути додаткове переміщення, вплив на істот, захист від них і так далі. А далі ми переходимо до фази затоплення, коли ви маєте взяти одну з найтонших плиток на ігровому полі та забрати її собі. Тобто спочатку будуть затоплюватись всі пляжі, далі джунглі, а вже потім гори. І так, якщо на цій плитці, яку ви щойно забрали, був шукач пригод, то він плюхкається у воду на цій ділянці. Після того, як ви забрали плитку, ви маєте потай подивитись на її зворот, і якщо там ефект з червоною рамкою, то ви негайно маєте його застосувати. А якщо ж рамка зелена, то ви маєте забрати цю плитку собі, і вже у наступний хід під час фази дія можете застосовувати її ефект. Ну а третя фаза істот означає, що ви маєте кинути спеціальний кубик і виконати дію тієї істоти, символ якої випав на ньому. Морський змій рухається лише на одну клітинку, але може знищувати плоти з усіма шукачами пригод, включно з плавцями. Акула може переміщуватись на одну чи дві ділянки, але поїдати може лише плавців. А також обидві ці істоти можуть рухатись лише по водних ділянках, на відміну від кайджу. Бо цей дядько вміє рухатись і по суші, при цьому руйнувати плоти та відштовхувати шукачів пригод та інших істот на сусідні ділянки. І в принципі я розповів вам про всю гру. У свій хід ви перемістили своїх шукачів, затопили ділянку та кинули кубик, щоб порухати істот, і передали свій хід наступному гравцю. А коли відкрився третій вулкан, чи всім гравцям вже немає кого рятувати, то партія завершується, і учасники рахують сумарне значення скарбів на врятованих шукачах пригод. І гравець, у якого ця сума буде найбільшою, стає переможцем в партії. Тепер, знаючи ігролад, я хочу проговорити основні відмінності оновленої версії від попередньої. Ну, по-перше, вона одразу розрахована на п'ять гравців, і тут дещо спрощені правила переміщення. Наприклад, можна перемістити плавця з морської ділянки на пліт, що знаходиться на сусідній ділянці, за один крок. А також плавця тепер можна переміщувати на сушу. Замість кита тут з'явився кайджу, який вміє ходити по суші, а також відштовхує істот та шукачів на сусідні ділянки. Ще важливо, коли якийсь гравець втратив або врятував усіх своїх шукачів пригод, то тепер він затоплювати буде одразу по дві ділянки. А кінець гри тепер наступає, коли відкривається третій з чотирьох вулканів. Раніше вулкан був один, і коли він відкривався, то одразу наставав кінець партії. Як щодо вражень, то почати хочу з того, що це дуже стара настілка. Ну серйозно, на бе ге ге перша її версія датована ще тисяча дев'ятсот вісімдесят другим роком. І ось, зважаючи на це, коли я в неї пограв, то зрозумів, чому ця гра є по сьогоднішній день актуальною і ось навіть отримує редизайн. Тому що тут все працює просто відмінно, вона за правилами елементарно проста, а грається максимально цікаво. Особливо, коли ви справді розумієте цінність скарбів на тих шукачах пригод і де саме ви їх порозміщували. І при цьому, як на мене, тут дуже добре збалансована агресивність між гравцями.
Десь інший гравець натравить на вас акулу, і ви справедливо назвете його гнидою, а буває так, що ваші шукачі пригод знаходяться на одному плоту, і вам потрібно об'єднати ваші сили. І от через все вище сказане, особисто я вважаю цю настілку топовою для новачків. Ця гра є відмінним вибором як для однієї з перших настілок у вашій колекції, але при цьому вона не буде припадати пилюкою, коли у вас ігор стане більше, бо ви постійно будете діставати її, щоб зарубитись в неї зі своїми друзями або щоб підсадити своїх знайомих на настільні ігри. Ще кілька слів скажу про компоненти, бо вони тут справді якісні, що фігурки, що тайли, ігрове поле, а також органайзер всередині коробки. А власне арт та дизайн гри, як на мене, став набагато сучаснішим, що сто відсотків буде частіше кидатись в очі як на полицях магазинів, так і в домашній колекції. Ну а на кінець ми традиційно оголошуємо результати розіграшу з минулого огляду. І я щиро радий вітати автора ось цього коментаря, який отримує мега крутяцьку настілку «Вибухові зілля». Напишіть нам, щоб уточнити дані для відправки. А щоб мати змогу у наступному огляді виграти ось цю новиночку, вам потрібно написати у коментарях чотири найконфліктніші гри видавництва Games севен Days по наростаючій. Не забувайте ділитись цим відео зі своїми друзями та підписуйтесь на канал. І до зустрічі у нових роликах. Хай щастить! Па-па!